Чи є якась вакансія, якою ви цікаві?
В принципі, мене цікавила би якась вакансія бойова, ну, типу снайпер чи щось такого плану. Чи ви можете надати таке навчання? Чи можна у вас так?
Снайпер досить спеціалізована робота. А чим ви займаєтеся в цивільному житті?
Ну, я дизайнер інтер'єру.
Дизайнер інтер'єру. В центрі сидить кандидат, який хоче бути снайпером. Уточніть, будь ласка, чи є у вас такі вакансії? Якщо так, дайте знати, в якому підрозділі.
Відтепер усі, хто хоче долучитись до 24-ї механізованої бригади, можуть це зробити у рекрутинговому центрі 24-ки. 39-річний дизайнер інтер'єрів Євген Кваша прийшов сюди, аби дізнатись про бойові вакансії.
Я збираюся вступити в Збройні Сили України в 24-ту бригаду, але хочу для того, щоб знати, які є вакансії і визначитись. Тут така красива, приємна атмосфера, можуть запропонувати і каву, і можна поміряти різні речі, подивитися і поспілкуватися на різні предмети війни, і з хлопцями поспілкуватися.
У рекрутинговому центрі можна дізнатись про усі вакансії, отримати відповіді на питання, пов'язані із службою в 24-й бригаді, а також ознайомитись із військовим спорядженням. Як можна вступити до лав 24-ки, розповідає працівник рекрутингового центру Василь Дзеса.
Коли рекрут приходить до нас в рекрутинговий центр, наше головне завдання – це інформування і консультування. Далі ми вже, виходячи з його навичок, шукаємо якусь професію, вільне місце, якщо у нас таке є, і з'ясовуємо, чи він нам підходить. Далі я передаю цю інформацію на відповідальний підрозділ. Підрозділ оперативно зв'язується з цією людиною для того, щоб зрозуміти, чи це точно так. І якщо все добре, ми готуємо рекомендаційного листа і далі, більше того, ми супроводжуємо людину аж до моменту потрапляння в бригаду. Ми переконуємося, що не буде ніяких сюрпризів, що людина не потрапить в інше місце і на іншу посаду. В нас вже навіть без запуску самого фізичного центру було більше 350 заявок, відгуків на наші вакансії.
У 24-й бригаді пропонують як бойові, так і тилові вакансії. Кого бракує найбільше, розповів начальник відділення персоналом 24-ї бригади Андрій Гунтік.
Найбільш популярні це що стосується коптерів: оператори, механіки, електрики, все, що стосується радіомеханіки, з досвідом паяння, електроніки в загальному, всіх кандидатів будемо розглядати.
Та найперше у 24-й бригаді шукають мотивованих людей.
Наша бригада, вона одна з найстаріших бригад, вона інституційно вже сформована, вона має досвідчених бійців і інструкторів, котрі можуть передати великий, багатий військовий досвід. Наша бригада приймає участь в бойових діях проти Російської Федерації ще з 2014 року.
Рекрутинговий центр 24-ї механізованої бригади став п'ятим рекрутинговим центром, який працює у Львові. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.